Мій Харкове, омріяний роками, осяяний легендами віків, твоє ім'я витає поміж нами ще від славетних прадідів дідів. В тобі козацька мужність та відвага, соколиків завзятих вояків, та стійкість духу й трудова наснага заводів непохитних трударів. Люблю тебе, мій Харкове зелений, завжди яскравий, наче оксамит, завжди сучасний ти в своїх теренах та мирний в тяжкий час вкраїнських літ. В тобі завжди є місце і для мене, і для мільйона молодих сердець, що прагнуть, аби тут найкращі гени небесний наш поєднував митець. Ти сильний, мій Харкове, сильний, бо в тебе козацька душа, незламна, гартована, вільна, яку не зламає війна. Мерзенна пітьма наступала, щоб знищити сяйво твоє, палила вогнем, розпинала та тільки зміцнила тебе. Народ підійнявся на битву, щоб крила твої вберегти. Читає матуся молитву, і поруч щасливі сини. І ти підіймеш свої крила, заквітнеш, відродишся знов. Ти сильний, мій Харкове, сильний, пітьмі не здолати любов.